І як звучить впевненість у собі? Давайте розберемося на прикладі бренду Ex Nihilo, справжнього бунтаря у світі парфумерії. Факт номер 1. Ex Nihilo у перекладі означає "з нічого", але вони точно не створюють ніщо. Їхні аромати знають всі, хто цінує унікальність. Факт номер 2. У флагманському бутику в Парижі ви можете персоналізувати аромат, додаючи власні ноти. Але є такі парфуми, які без змін звучать як витвір мистецтва. Spiky Muse – пряна троянда, шафран та шкіра для тих, хто любить бути в центрі уваги. Atlas Fever – деревно-пряний коктейль з ромом та кавою, який заряджає енергію і додає харизми. Blue Talisman – чистий, прозорий, ніби ви тільки що залишили люксовий бутик, наповнений нотами білого кедра та амбри.
Угу.
Fleu Na*cotique – аромат звабник, півонія, персик і мускус створюють спокусливий шлейф, який змушує озиратися. Цікаво, який з них вам би підійшов. Спробуйте кожен у зручному форматі від Леванту за посиланням в описі профілю.